До вашої уваги пропонується проект рішення про виконання селищного бюджету селища Ворзель за перший квартал 2017 року. По виконанню бюджету за перший квартал 2017 року склав обсяг виконання загального та спеціального фондів селищного бюджету склали 4 мільйона 969 тисяч 900 гривень, що становить 175% до плану. По плані по доходах загального фонду 2 мільйона 15 тисяч 800, фактично надійшло 4 мільйона 760 тисяч. Що по плані по доходах спеціального фонду селищного бюджету при плані 820 тисяч, фактично надійшло 209 тисяч гривень. По видатках за перший квартал 2017 року склало виконання 59% до плану на перший квартал. На комісіях було повністю доведена повна інформація про дохідну частину і видаткову.
Запитання, будь ласка. Шановні депутати.
Ну, комиссия рассматривает.
Запитували.
Можна?
Прошу.
Ну, оскільки вкотре з проектами ознайомитись ніде не можна було, інформацію ознайомитись у відкритому доступі не можна було, прошу ще раз повторити, яке виконання до плану 59 чи 175? Я от щось спочатку якось сказали. От ми запланували на перший квартал.
Слухайте, Ігор Володимирович.
Да, супер. Ну, відкритий доступ до проектів, щоб я міг перед сесією з ними ознайомитись.
Ви ж говорите.
Доходна
Притримуйтесь посадової етики,
частина
Так.
Ви голова селищної ради, а не на вулиці не виводити.
селищного бюджету по виконанню склала 175%, видаткова частина по виконанню склала 59%.
Так. Ми так погано запланували, що на 150, 175 йдемо сверхплана, да?
Ну ви завжди задаєте це питання.
Я завжди задаю, я вам під час затвердження бюджету, для чого його занижувати?
Я його не занижую.
Відповідь отримали. Відповідь отримали.
Ну, отримав так, але ще раз пересвідчився, що
Дякую. Дякую, Наталія Володимирівна. Ще, будь ласка, запитання є?
це тільки на грамоту.
Немає? Марина Петрівна.
А в мене таке запитання. От ми весь час до бюджету вносимо зміни всякі.
У нас звіт зараз.
Все в нас, да.
У нас звіт за квартал, а не за внесення змін.
Да, звіт за квартал, і без кварталу, і без внесення змін.
Та дайте сказати, що ви як накинули.
А коли ми будемо вносити зміни на побудову дитячого садочка, і коли ми будемо займатися цим питанням, нам дуже потрібні всякі парки, які ми з лиця облаштовуємо, а з тої сторони нехай там будуть мусорники і все остальне.
Тож ви хочете природу Євську залишити.
Так, хочу дівственну природу залишити. І не треба мені оце такими колкостями. Ви, по-перше, посадова особа, ведіть себе як посадова особа. Вам уже неодноразово про це говорилося.
Дякую.
Прийміть, будь ласка, до уваги.
Дякую. Дякую, Марина Петрівна, все у вас?
А всі депутати повинні дбати про те, що першочергово необхідно для населення, а першочергово нам необхідний дитячий садочок, лікарня, школа.
Добре, добре, дякую. Шановні присутні, Марина Петрівна, давайте
І коли ми будемо розглядати ці питання ВСР, у вас є відповідь на дане питання? Немає, тому що ви не зацікавлені розглядати дитячий садочок.
за звіт. Добре, що ви зацікавлені.
Вам це не цікаво, да?
Добре, добре, дякую.
А я зацікавлена.
Шановні присутні, то до відома присутніх громадськості, це просто постійно гра на публіку. А зацікавленість Марини Петрівни, якщо людина хоче, вона приходить, пропозиції, проекти приходить, обговорюється все, а не просто вставати і займатися популізмом.
Цілий рік проект лежав.
Це всі питання в нас, звичайно, що заслуговують на увагу, і це питання, звичайно, за роки існування Ворзеля воно мало стояти першочергово, і це дійсно. Так, добренько, будь ласка, по проекту рішення, по суті питання. Немає більше? Ставлю на голосування. У вас є розданий проект рішення про виконання за перший квартал селищного бюджету. Будь ласка, хто за даний проект рішення, прошу визначитися. Хто за? Проти? Утримались, не голосували? Дякую. Двоє не голосували. Утрималися. Дякую. Наступне питання, будь ласка, Наталія Анатоліївна, про внесення змін до рішення Ворзельської селищної ради від 23.12.2016 номер 232-18-7 про селищний бюджет селища Ворзель на 2017 рік.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін про селищний бюджет селища Ворзель на 2017 рік. Пропонується затвердити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів селищного бюджету на 2017 рік по кодах тимчасової класифікації видатків кредитування по загальному фонду в сумі 6 мільйонів 775 тисяч, по спеціальному фонду в сумі 11 мільйонів 200 тисяч. На комісіях інформація була.
Може, на комісіях і голосувати будете вже, щоб не ходити два рази. Про що йде мова? Які?
Прошу, будь ласка. Наталя.
Я зачитала, що ви перше
Дві цифри зачитали.
Запитання.
перечитувати повністю рішення.
Шановні депутати, ставте на голосування.
По яких статтях зміни, куди, що, для чого?
Комісія
Ну, звичайно, ну а що ви?
А
Хорошо, внести зміни в помісячний план, а
А що це дві цифри?
потім ви говорите на комісії, ви ж за це голосували, ви ж за це голосували, ви ж за це голосували.
цифра. Марина Петрівна, я зачитую рішення.
А депутати навіть не знають, за що вони мають в даний час голосувати.
Та вам ніхто слова зараз не надавав. Марина Петрівна, давайте дотримуватися регламенту і депутатської етики.
Головне, щоб у вас було слово. Це саме головне, щоб ваше було.
Ну, що ви перетворюєте?
Ні, ну серйозно, зміни?
Юрій, задали запитання, Питання, будь ласка.
Комісії відкриті, треба було прийти і послухати.
Слухайте, комісії відкриті.
Будь ласка. Звісно, що відкрито.
Да.
Внести зміни в помісячний план асигнувань, затверджених у розписі бюджету в кошторисі на 2017 рік по загальному фонду селищного бюджету шляхом наближення, а саме КЕК 2240, оплата послуг, травень мінус 30 тисяч, на грудень плюс 30 тисяч, оплата електроенергії травень плюс 30 тисяч, грудень мінус 30 тисяч.
А сайт вам для чого? І закон?
Здійснити перерозподіл бюджетних призначень по окремих кодах класифікації тимчасової. Придбання матеріалів травень мінус 50 тисяч, КЕК, субсидії та поточні трансферти підприємства установам організаціям плюс 50 тисяч. Перерозподілити також із предмети, матеріали, обладнання, інвентар травень плюс 50 тисяч, оплата послуг мінус 50 тисяч по утриманню та розвиток інфраструктури доріг. За рахунок вільного залишку коштів, що склався станом на 1 січня 2017 року, збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету на суму 83 тисячі 100 гривень по оплаті послуг, крім комунальних. Спеціальний фонд за рахунок вільного залишку коштів загального фонду, що склався станом на 1 січня 2017 року, шляхом передачі коштів загального фонду бюджету до спеціального фонду бюджету розвитку 1 000 000 гривень та за рахунок вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету розвитку, що склався станом на 1 січня 2017 року 617 тисяч гривень, збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету розвитку на суму 1 617 тисяч по об'єкту капітальний ремонт дороги з тротуарами по вулиці Європейська від вулиці Курортна до вулиці Кленова.
Ну, ось така новина, ми про неї не знали. Ви кажете.
Як це не знали, шановні депутати, хто не знав про...
Ну, хто знав? Де я міг про це прочитати? От де я міг, будь-хто він, от всі ці люди.
Шановні, Юрій, почули, дякуємо. Дякуємо, Наталія Анатоліївна.
Самі собі щось рішили і навіть не сказали мені.
Будь ласка, ще які запитання? Не самі собі, а для селища.
У мене запитання.
Ну, для селища маю на увазі між собою.
Прошу, будь ласка, хто за даний проект рішення, прошу визначатися.
У мене запитання.
Хто за?
У мене запитання. А в мене є запитання.
Так ми спочатку будували яким чином нашу роботу. Спочатку висловлюються депутати відповідно до процедури, а потім громадськість. Марина Петрівна.
А в мене запитання.
Ну, так от.
От ми за електроенергію знімаємо гроші з грудня місяця, передаємо на травень. А в грудні місяці в нас що, світло не буде горіти, за нього не треба буде платити. А де ми тоді будемо брати гроші?
А зараз треба платити, якщо ми використали, то зараз потрібно платити. Ви не знаєте, як здійснюється фінансування.
А потім де ми будемо брати гроші?
Мариночка Петрівна, буде перевиконання бюджету і будемо виділяти.
А перевиконання. А чого ж ми так плануємо наш бюджет, що ми не знаємо, куди нам скільки треба платити, скільки в нас лампочок, скільки вони
Звичайно. Добре.
Ми не могли знати, що ціна за електроенергію підніметься, Марина Петрівна.
потребують. Що ж ми такі плани складаємо?
Добре, дякую.
Прошу.
Звісно, підніметься.
У мене прохання по профільним питанням, хай голови комісії теж доповідає про розгляд.
Звичайно, Олег
Ні, просто хай вона доповідає на сесії, я думаю, що це нормально буде.
Звичайно.
По питанням, які профільні є. Якщо є профільний у нас голова, може доповісти по даному питанню?
А що ще не зрозуміло?
Я думаю, бухгалтер лучше знает, чем профильный голова, и более профессионально ответит.
Можна протокол?
Ну от розкажіть про вулицю Європейську, хто що, яка сума.
То, что голова,
Прошу, будь ласка.
Бухгалтер лучше знает, чем голова комиссии. Можно записать это протокол, пожалуйста, ответ?
Потому что главный бухгалтер специалист в своем деле. Я не бухгалтер. Я экономист.
Ні, Олексій Іванович, Олексій Іванович, Олексій Іванович, питання не можна я відповім як
Нет, вопрос конкретный есть, просто поговорим.
Шановні депутати.
заступник? Дані питання були пройдені всі на профільній комісії і ну, було проголосовано комісію підтримати дане питання всі.
Ну так это все об этом знают.
Ні, Олексій Іванович, ну при чому
Ніхто не знає про це, крім вас на комісії.
Людина питає, пройшло у вас на комісіях питання чи ні, правильно я кажу?
Конечно.
Нет,
Нас пройшли питання комісії, ми підтримали.
Я имею в виду, что главный бухгалтер сделал Теперь давайте еще раз, давайте голова комиссии ответит то же самое.
Не перепалку, не Ну, не зрозуміли один одному суті питання. Будь ласка, може піднятися голова наступної комісії, будь ласка, Валентина Олександрівна, пройшло ваше питання по вашій комісії? Скажіть.
Профільне.
Так скажіть, я ж тільки дізнався, що ви являєтесь.
Ну, вопрос есть, отвечу.
Комісії. Звісно.
На нашій комісії проходило також це питання. Хотілося, звісно, щоб ми доробили об'єкти, які в нас є старі водогони, тротуарне покриття, ямковий ремонт. Ну також беремо. Хочеться, щоб
Десь не зроблено.
Ні, ну можливо, воно десь ще не зроблено. Ну, водогони ще не дороблені.
Вулиця, яка там, Бучанська робиться вже рік.
А мене
На комісії воно пройшло.
А можна я скажу?
Прошу, будь ласка.
По комісії, да, от ви кажете, де щось недороблено. На цю сесію, на цю комісію було винесено, да, всього 3 депутатських запити. Ну, по розгляду фінансування якихось об'єктів. А де, ну, тоді в мене питання до депутатів, от ви зараз на сесії, там треба доробити, там треба доробити. А чому на комісію ніхто не виносив цих питань?
Постійно виносили.
Ну нема, жодного нема, ну, от серйозно нема.
Шановні, я приходила на вашу комісію по цьому
Шановні
Я четвертый год прошу вас, и вы прекрасно знаете, возле Украины люди ходят по грязи. Есть запиты, есть мои заявления, а воз поныне там. Почему эти 2 миллиона сейчас мы ложим туда, где есть асфальт, а не ложим там, где нет, где люди ходят по грязи? И наши женщины с колясками идут по дороге, объезжают их машины.
Дивіться,
А сейчас нужно поломать асфальт более-менее нормальный, я считаю, более-менее. Я не говорю, что он хороший. Положить кому-то плитку и все остальное. А не вложить куда-то. Я не говорю за свой округ. Можно взять, коснуться, и есть на каждом округе куда вложить.
І по Сторожевській, і
Вообще без дорог.
Но почему-то мы вкладываем в улицу.
по композитору.
Для кого? Для народа. Только давайте теперь для народа что-то хоть сделаем за 3 года. Я приходил, вам писал на комиссию. Вам подавали хоть одну бумагу? Нет.
Шановні депутати, шановні присутні, хочу повідомити до вас, для вас всіх, що за період 1,5 року ми разом спільно з депутатами напрацьовували проекти рішень, в яких виділялися кошти на розробку проєктів. Не просто там сліпо наробили проєктів, як у нас лежать проекти по водогонах, якими руками робляться, по електриці. Ті проекти, які ми напрацювали вже в цій каденції, ми їх намагаємося і зреалізувати. Проект, який був запланований з приводу Радянської, це також пропозиції і мешканців даного мікрорайону, даної вулиці. І ми розробили проектно-кошторисну документацію в минулому році, але фінансовий ресурс нам не дав можливості все це зреалізувати, розпочати в минулому році роботу. Давайте будемо залишати цей проект мертвим грузом і не робити. Це вже буде перший дзвіночок про те, що ми з вами починаємо кожен перетягувати ковдру на себе. А ми з вами визначилися спільно, всі голосували за те, щоб розробити ці проекти і зреалізувати. Таким чином дати можливість закольцювати Семенівську, щоб вже якийсь вигляд мало наше селище, Семенівську, Клинову і виїзд на курорту. На перспективу можливо розглянути і односторонній рух, те, що ми з вами говорили, з приводу якоїсь вулиці передбачити. Це чи Ватутіна буде, чи та сама Леніна, чи курортна в одному напрямку. Тобто зарегулювати вже трошечки ці всі питання для зручності мешканців, для зручності приїжджих, які відвідують наше селище.
У нас такий рух односторонній.
Друге питання з приводу того, що ставить Вадим Володимирович, кожен депутат по своєму округу. Звичайно, що ці питання давайте розробляти те, що говорить Валентина Олександрівна, що питання. Так, аби поговорити, ми ж не говоримо, не займаємося говорінню. Зараз іде на експертизу подані проекти по двох ваших ділянках. Ми не займаємося, ми з вами прийняли рішення, що зараз починаємо. Подивилися, розробили цей проект і спланували, зараз іде експертиза цих двох проектів. Наступний етап, те, що говорить Вадим Володимирович, будь ласка, будемо далі розробляти проект на ту тротуарну доріжку, про яку ви говорите. Ну, за роки вашої каденції теж не було зреалізовано.
Да, в том-то и дело.
Давайте дивитися об'єктивно.
Тільки розказують.
Ми зараз працюємо всі в одній команді, працюємо в команді. Я вам за це постійно слова вдячності висловлюю.
Тому що немає перетягнення, є якесь бачення, як, де щось зробити для того, щоб дійсно підтягнути селище. Ямковий ремонт максимально, що можна було зробити, те, що звучить питання по селищу. Потрібно буде, ось на бюджетній комісії також роздивлялися питання, ще довиділити кошти, якщо буде фінансовий ресурс, ось зараз, звичайно, ще закріпити і провести цей ямковий ремонт. Всі бюджетна комісія, щоб не було питань, і, шановні депутати, ви працюєте в профільних комісіях, і так само приходьте на засідання бюджетної комісії і висловлюйте. Ви всі надавали пропозиції. Підніміть, будь ласка, свої подання, Людмила Володимирівна, підніміть подання депутатів, сядьте ще раз, передивіться, тому що вже агонія починається, що щось не доробили десь. То давайте трошечки будемо ці питання контролювати і себе в першу чергу запитувати кожен. А не зараз на комісії не приходити, а зараз ставити питання. Або навпаки, ще й на комісії не бути на комісії не ставити запитання, а зараз ставити запитання.